В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні ми всі зібралися у цьому святому храмі, щоб вшанувати хрест Господній, згадати про ту подію, яка була особливою подією для християн, бо завдяки цариці Олені віднайшовся хрест Господній. Після 3 століть переслідувань християн, після 3 століть скритості, прихованості, такого закритого життя, християни на кінець, на кінець змогли ось це тайне зробити явним. І явним зробити для цілого світу. Яка це була важлива подія, коли ти зміг, не боячись переслідувань, проповідувати Христа. Яка це важлива подія, що ти на кінець-то міг визнати це назовні і не бути осудженим ні владою, ні твоїми ближніми, родичами. Яка це важлива була подія, щоб на кінець-то ця проповідь Євангелії мала оцей легкий шлях поширення по цілому світі. І тому, коли віднайшли хресне древо і припідняли його священники, сталося багато чудес, особливо чудес навернення, чудес зцілення, і навіть є оповідання про воскресіння людей. Коли підносили цей хрест, щось подібне, як сьогодні ми це звершували в такому скромному обряді. Люди дивилися на це хресне знамення і сокрушалися в своєму серці, і спонтанно, так природньо виникало ось це бажання сказати: «Господи, помилуй». Я сподівався, скажу відверто, це «Господи, помилуй», яке сьогодні я намагався озвучити своїми устами і отримати підтримку від вас, подібно потім, як і хор це робив. Я сподівався, що також за моїми плечима буде набагато більше чути цю молитву. Не знаю, з якої причини я цього не пережив і цього не відчув.
Щиро вірю, що тоді в Єрусалимі люди зі сльозами зустрічали оцей погляд на хресному дереві. Бо кожний щось пригадав в своєму житті. Можливо, пригадав свій гріх, за який каявся. Можливо, згадав за своїх рідних, ближніх, за їхнє здоров'я, яке випрошував. Але сьогодні мені хотілося чути, що кожен з нас, дивлячись на цей хрест, згадає за Україну і скаже: Господи, помилуй. І я не знаю, з якої причини ваші уста мовчали. І не знаю, з якої причини була така своєрідна навіть тишина в храмі. Може, ми втомилися просити Бога, а можливо, нам вже якось інша якась тема. А можливо, ми, можливо, не знаю, з якої причини. Я навіть не знаю, як потім звершувався цей обряд приходу до хреста і що ви там робили. Бо дуже часто зустрічаюся з таким явищем робити, бо всі роблять, робити, бо треба щось робити. І воно не торкає серця. І воно тебе робить порожнім, тупим таким. І ти не знаєш взагалі, що ти тут робиш, бо щось роблять. Подія такого мертвого християнства вже триває довгі десятиліття, я би сказав. Ми робимо певні речі і серцем нічого не відчуваємо. Для чого ми це робимо? Воно нас не перемінює. Воно не робить нас кращими, бо воно не торкає нашого серця. Чому говорю про це? Тому що все, що церква нам дає, не є для того, щоб ми просто щось робили, щоб ми тільки зберігали якусь зовнішню форму, якусь традицію. Церква це дає нам для нашого спасіння, так само, як і Христос прийшов на цю землю не для того, щоб щось зробити, а для того, щоб показати нам шлях спасіння. І якщо ми цим шляхом спасіння не підемо, ми залишимося на місці. Наше життя не зміниться. У нас не стануться переміни в сім'ї, в родині, в народі. Ми будемо знову ж таки бідкатися, як цей єврейський народ, і не розуміти, що робиться з нами. Але тільки як ми покаємося, відразу прийде до нас прозріння, що стало такою великою помилкою для того, щоб прийшла така велика трагедія.
Сьогодні ми приходимо до цього хреста не просто так, щоб поцілувати його і вшанувати його в якийсь інший спосіб. Приходимо, щоб відновити пам'ять. Бо якщо тоді люди припіднесли хрест і настільки це сильно вразило їх, настільки сильно торкнуло їхнього серця, що вони забажали хрест виставляти в своєму домі. Не десь захований в шуфляді, не десь прихований, як це було, але виставити його назовні. Навіть більше того, поставити його на місцях, де вони збираються на молитву, тому на наших храмах завжди зверху стоїть хрест. А дехто настільки глибоко був перейнятий спогляданням хреста, що забажав його носити ближче свого серця, щоб пам'ятати про цей хрест. Сьогодні ми читали в листі апостола Павла, який сказав, що для нас це є сила Божа, цей хрест. І в чому полягає оця сила? Хто відчуває з вас оцю силу, коли дивиться на цей хрест? Той, який вірує, вірує в того, хто був розп'ятий на цьому хресті, того, який нам показав цей шлях спасіння. От тоді це є сила для нас. Це не якийсь магічний знак, яким ми можемо, хто знає, які робити фокуси. А це той знак, який дає нам силу і дає нам відповідь, як ми маємо жити в цьому житті. Коли дивимося на хрест, ми не дивимося на якісь дві перетинки. Ми дивимося на місце, де був розп'ятий наш Спаситель. На місце, де наш Спаситель не просто був розп'ятий, бо його там хтось розп'яв, бо хтось там так вирішив. Ні, він сам забажав, щоб показати на цьому хресті свою любов до кожного з нас. Любов? Яку любов Господь показує на хресті? Ви чули, можливо, слова «Я тебе люблю», «Я вас всіх люблю». Ми не почуємо цих слів від Ісуса. Не знаю, чи ви в Євангелії знайдете ці слова, коли Господь дивиться на своїх людей і каже: «Я вас так всіх люблю». Ми звикли чути ці слова, які спонукані різними почуттями. Знаєте, що мене вражає? Що ті люди, які так мило говорять «я тебе люблю», потім так кричать на тебе. Особливо, коли ти є маленький, зробив щось не так, коли там приніс не ту оцінку. І той, який тобі ще вчора так мило очками заливав, тобі так говорив, потім на тебе щось так кричить, навіть руку піднімає. Що то за така дивна любов?
Яка спочатку тобі говорить такі солодкі слова, а потім сквернословить, вчить тебе поганому. Що за така любов цікава, коли ще якусь хвилинку тому кричали «Осана», а потім «Розпни». І це у відношенні до своїх рідних, до своїх близьких людей. Що це за така любов, коли називають тебе братами, сестрами, а потім посилають ракети і знищують засоби до життя навіть, існування твого? Що це за така любов цікава? Це не є часом лукавство? Серед нас, християн, лукавство, яке ми молимося кожного дня: визволи мене від лукавого, ми є лукаві. Коли одній подружці говорять ласкаві слова, а потім на другий день по телефону осуджують її і говорять якісь різні речі, і вітають з днем народження, там бажають хто знає які прекрасні речі, а потім той самий же ж день, той самий же ж день пускають в болото. Що це за така любов? Це не є лукавство? Ми, християни, покликані до іншої любові. Можливо, забуваємося, але ми покликані до іншої любові. І тому ми дивимося на хрест і пригадуємо про ту правдиву любов. Ми маємо запрошення від Христа кожного разу, дивлячись на розп'яття, на хресне древо, пригадати слово любов. І яка це є оця любов? На жаль, я переконуюся, чим раз тим менше ця любов не то що згадується, а навіть зараз намагаються її уникати. Просто уникати такої любові. Таке враження, ніби її хочуть повністю знищити з лиця землі. Хоча це є спасенна любов. Це та любов, яка спасає. Яка це є ця любов, яку нам приніс Господь, яку залишив нам і довірив нам, християнам, оцю любов поширювати по цілому світі, щоб цей світ не загинув, але щоб мав життя і мав життя вічне. Яка це є ця любов? Ця любов пов'язана із таким словом, як жертва. Принести жертву. Жертвенна любов.
І ця жертвенна любов полягає в тому, що не ти приносиш когось в жертву, щоб збулись твої мрії. Дуже часто діти стають нашими жертвами. Ми приносимо їх в жертву, щоб збулися наші мрії, наші сподівання. І тому вони страждають потім. Потім ми їх вознагороджуємо, потім ми їх леліємо, потім ми їх там поськаємо. Але потім вимагаємо від них, щоб вони виконали наші сподівання, наші бажання, і нам тоді добре робиться. Скажімо своїми словами, ми приносимо наших дітей в жертву своїх мрій. Так само, як і своїх друзів, так і само і своїх родичів, так само потім можемо сказати своїм батькам: ти мене любиш, не любиш, бо ти не виконуєш мої мрії. Назвемо цю любов егоїстичною, коли ми іншого приносимо собі в жертву, щоб нам було добре, щоб ми себе гарно почували. Жертвенна любов Христа є іншою. Він приносить себе в жертву. Вау. Жертвенна любов – це тоді, коли я приношу себе в жертву, жертвую свій час, свої сили, свої почуття, все жертвую, щоб іншій людині було добре. І ця любов спасає. В цьому світі, якщо не буде такої любові, і кожен почне жити тільки для себе, цей світ загине. А ця любов, вона спасає цей світ, спасає сім'ю. Коли сім'я розпадається? Коли кожен починає жити для себе. А коли сім'я живе? А взагалі, коли створюється сім'я? Коли один каже, я хочу жити для тебе, а інший каже, я хочу жити для тебе. І потім ми живемо для наших дітей, а наші діти живуть для нас. І ми всі ось змішані ось таким взаємним діленням, взаємною жертвенністю, взаємним життям. Коли починається конфлікт в сім'ї, тоді, коли один каже, має бути так, а інший каже, має бути так. І ось цей егоїзм знищує стосунки між людьми, розриває. Бачите, коли Господь прийшов на цю землю і приніс себе в жертву, не зробив це як одноразова дія, і ми маємо в цьому заспокоїтися. Але довірив нам, щоб кожен з нас зробив подібне, як Він. Показав свою любов у принесенні себе іншим.
Коли мама, тато приносять себе в жертву дітям і показують їм свою любов, в них не виникне бажання потім кричати на своїх дітей, погрожувати їм, піднімати якийсь крик. Коли чоловік і жінка будуть приносити себе в жертву один одному, в них не буде такого поняття воювати між собою, сперечатись між собою, напружувати стосунки між собою. Тому що схиляють свою голову один перед одним. Коли в нас не буде жертвенної любові, прийде смерть. Коли буде жертвенна любов, буде життя. І тут просте питання. От батьки. Як вони виховують своїх дітей у жертвенній любові? Хотілося радше дітей зараз запитатися. Як вас батьки виховують у жертвенній любові? Коли останній раз вас хвалили за те, що ви щось терпіли? Якщо ми виховуємо своїх дітей в комфорті, що таке комфорт? Це є уникнення трудностей. Це тоді, коли ми кажемо своїй дитині: не мучся, не терпи. Що ми хочемо бачити в майбутньому тих дітей? Нездатних терпіти, нездатних переносити трудності. Ви терпите, терпите навіть замість дітей. І стаєте сильніші в цьому терпінні, терпеливості, зростаєте, бо можете перенести важкі випробування. А я питаюся, а ваші діти зможуть подібні випробування, коли досягнуть бодай половини вашого віку, витерпіти? Чи як вони вже з маленького починають мати стрес, бо їм є якась маленька невигода? Психологи сьогодні визначають, що наші діти вже мають стресові ситуації в підлітковому віці. Більше того, в тому, які вже йдуть в дитсадок, в них є вже посттравматичний синдром. А як вони зможуть протистояти випробуванням життя, якщо вони від самого маличку є виховані, позбавлені трудностей, в комфорті тільки жити? Коли вас батьки останній раз хвалили, що ви терпіли, що ви переносили якісь трудності, випробування? Коли ви отримали подяку від батьків і сказали: молодець, сину, витерпів, молодець, переніс ці випробування, молодець, скріпив собі, можливо, в спорті ще. Я так дивлюся ще, коли десь там спорт, ще є якась маленька похвала. Але в інших питаннях, Таке враження, ніби ви не хочете, щоб вони були в майбутньому сильні і переносили випробування. Вони не можуть спокійно витерпіти випробування, посидіти спокійно, так? Зробити спокійно якусь справу, завдання виконати домашнє з терпеливістю. Вже не вистачає тої сили, не маєте такої сили спокійними бути, не маєте терпеливості, вам треба вже, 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 вже того, що ви хочете. Але питання яке, що буде потім в майбутньому, коли ви повиростаєте? Коли наші діти не будуть виховані в жертвенній любові, я не знаю, що буде в суспільстві потім. Не знаю. Дивлюся на вас і кажу: Боже, дякую тобі за терпеливих людей, які мають силу протистояти. Але я не знаю, що буде потім. Ходити до школи, і сьогодні будемо благословляти наших дітей. Це інколи є хрест, це є терпіння, згідний, сам пережив це. Але сьогодні, коли ми побачили ось цей хрест, який є винесений, я вчора питався в дітей, що ви бачите на цьому столику, який винесений? Всі побачили хрест. А чому не побачили ще квіти? Чому не побачили ще ту зелень, яка є прикрашена? Це оздоблення, яке є. Церква нас сьогодні запрошує, щоб ми не втікали від терпінь, не втікали від страждань, не втікали від того, що робить наше життя трохи незручним. Навпаки, готувалися до цього, зуміли його зустріти, зуміли жити з цим, передали це іншим. І щоб ми справді у наших терпіннях проявляли не тільки здатність це вистояти, але ще й те, що є такою нашою особливістю християн, щоб зуміли відчути любов. Любов відчути в цьому. Ти вчишся не просто так, щоб здобути знання, а щоб показати любов. Ти ходиш до школи не просто так, щоб ходити і відходити ті години і ті роки, а для того, щоб показати любов. Ти робиш домашню роботу, домашнє завдання, щоб показати любов. Так само, як і мама, яка готує їсти з татом, показують любов. Так само, як і татко, який ходить на роботу, і мама, яка ходить на роботу, щоб показати любов. Не щоб просто заробляти гроші, не щоб просто виконати домашнє завдання, не щоб просто нагодувати свою сім'ю, але щоб показати любов.
Ось тоді є сенс терпіти. Тоді є логіка зростати у тих терпіннях, у цій витривалості, бо це дозволяє нам показати нашу жертвенну любов. Є чоловік, є жінка, є дитина, які можуть переносити терпіння і озлоблюватись. Скільки я бачив таких людей, які роблять то, що не хочуть робити, і озлоблюються. І вони йдуть на загибель. Загибель свою особисту і загибель інших. Все рівно будуть це робити, але будуть йти на погибель, озлоблюючись. Злоба є в серці їхньому. Але ту саму дію виконує навіть та сама людина, але з любові вона спасається. Спасається. Йде до спасіння, стає більше люблячою людиною. Ось це Господь хоче нам передати, щоб ми, як християни, несли в цьому світі пам'ять про жертвенну любов. Не втікали від неї, а навпаки, її жадали і приймали цю жертвенну любов. Передавали її своїм дітям, своїм ближнім, щоб світ став люблячим. Сьогодні ви будете підходити до хреста. Можливо, хтось вже підійшов. Я запрошую, якщо ви це зробили якось автоматично, якось так холодно, не дозвольте собі в своїй історії життя залишити ось це, що ви самі не відчували, не пережили. Не дозвольте собі це, бо це є втрачений час. Коли підійдете до хреста, я вас прошу зробити три завдання таких. Хто хоче. Хто не хоче, не робіть. Хто хоче. Перше. Коли підходите до хреста перед тим, як віддати йому пошану, якщо ви це відчуваєте, що ви прогрішилися проти жертвенної любові, попросіть прощення. Що таке прогрішитися проти жертвенної любові? Що таке зробити гріх проти жертвенної любові? Це тоді, коли ви відкинули жертвенну любов. Як ми відкидаємо жертвенну любов? Тоді, коли перекидаємо свій хрест або навпаки створюємо якусь тяжку ситуацію для іншого. Це тоді, коли я Жадаю, щоб інший замість мене зробив це. Те, що я би міг зробити. Але ні, нехай зробить він, нехай вона зробить це. Бо це є вияв такої нелюбові. Ну, нехай він там поприбирає, нехай він це зробить, нехай він то зробить, нехай він. Ну, бувають такі негативи, такі, які є в нас всередині. А що я буду робити? Нехай він це робить. Це тоді, коли я комусь ускладнюю життя. Коли я можу це зробити, але я це не буду робити, але нехай це зробить інший. І так не раз буває, що бідна людина має свій хрест, але ще й мусить вигрібати чиїсь. Має ще чиїсь щось зробити. Ну? Коли ми скидаємо, коли ми не, одна річ, коли ми просимо, зроби замість мене це. Прошу тебе, не можу це зробити. А друга річ, коли ми це робимо так зухвало, комусь створюємо ще більше проблеми. Зухвало це робимо. Це є гріх. Друге, це тоді, коли ми подякуємо перед Христом за людей, які дають нам добрий приклад жертвенної любові. Пригадайте людей, які є в вашому оточенні, які дають приклад жертвенної любові. Коли ви дивитеся, і аж інколи сльоза виходить. Бо ця людина посвячує своє життя для вас. Бо ця людина покращує ваше життя. Бо ця людина могла цього не робити, але вона це робить, і вона посвячує свій час, свої сили. І ти кажеш: вау. Якщо у вас таких людей немає, я вас дуже прошу, поміняйте середовище життя. Найдіть таку людину, якій би ви захоплювалися. Якщо нема такої людини, це страшне середовище. Це дуже страшне середовище. Середовище егоїстів. Дякуємо Богові за тих людей, які показують жертвенний приклад любові. І третє. Пообіцяйте Ісусові сьогодні перед Христом, що сьогодні, а можливо завтра, коли хочете, зробіть одну річ малесеньку, яку ви вже днями, тижнями, можливо, роками відкладаєте це зробити, бо вам це трудно, бо вам це невигідно, бо вам це не хочеться, бо ви це, щось воно не хоче вам. Ну. Але ви розумієте, що це треба зробити. Але лінь, егоїзм, ще щось інше переважає, і тоді ви відкладаєте в сторону. Можливо, до когось подзвонити, можливо, щось зробити, навіть вдома, для своїх рідних, для своїх ближніх, тих, кому вважаєте, але ви це постійно відкладаєте. І це є вам трудно. Ось тоді, коли ви зробите цю справу, ви відчуєте, що таке є жертвенна любов. Тоді, коли ви переступаєте свій егоїзм і жертвуєте себе для того, щоб іншій людині, іншим людям було радісніше.